Вітаю всіх шанувальників найкращої у світі гри Heroes of Might and Magic 3. Зараз я швиденько спробую розповісти, що ж такого зробила HOTA Crew, команда HOTA, чим відрізняється герої треті, в які ви грали в дитинстві, це або SOD, або Меч Армагеддона, від нової версії. Ми почнемо з змін в балансі, змін в навичках, змін на мапі та поступово перейдемо до нових рас, нових об'єктів та інших речей та фіч, артефактів. Тож, перш за все, головним фіксом балансу було стартове військо. Тепер з будь-яким героєм завжди приходять три стеки. Ну, виключенням являються герої з балістами, з палатками, які приносять балісти і палатки, відповідно, та лише два стеки. Як бачите, грифонів за людей стало трошки більше, решта незмінна. За ельфів, за рампарт. Ельфів колись могло бути до 14 штук з одним лише івором. Зараз їх лише 2-4 в кожному стекі. Ну, тобто з іншим звичайним героєм 2-4. Трошки більше гномів натомість. За башню без змін. За виключенням големів, їх стало трошки більше. Там, здається, 2-3 було. Більше гогі та більше песиків. За Некрополіс, здається, трохи більше стали видавати зомбаків. Та на більшості шаблонів прибрали Галтрана. Адже він вважався надто імбовим героєм. Шакті. Раніше замість 20-30 було 30-40, тож можна було назбирати дуже багато троглодитів вже на старті. Ну, в кращому випадку разом з другорядним героєм це 160 троглодитів, плюс ще 16, плюс 14 з бази. Дуже багато. Зараз трошки збалансували. Гречин. На Гречину навпаки трошки додали гоблінів. Ну, тобто з будь-яким героєм буде приходити трошки більше гоблінів. Тут залишилось майже незмінно, трошки більше риб. І в Фортресі також все залишилось незмінним. Ми все ще можемо отримати 4-7 Василисків з броном.
Ну, зі стартовим військом ще одну річ додам. Повноцінні стеки у нас не лише з головними героями стартовими приходять, а з другорядним і побічним героєм. Тобто всі герої, які приходять на старті, як бачите, тут три стеки, тут три стеки, і в цього героя також три стеки. Також завжди відбудований tier 2. Тобто, якщо раніше можна у когось могли бути побудовані, у когось не побудовані юніти другого тіру, то зараз вони завжди будуть побудовані.